В Білому домі позиція більш ніж однозначна. Білий дім, Державний департамент Сполучених Штатів, вони виступають безапеляційно проти поступок українськими землями заради настання оцього так званого миру, як називають деякі. Ну да, хай Росія там відновиться, хай назбирає ще війська, хай запустить машину, хай послаблять санкції, да, ми будемо референдуми ще проводити. Так от, координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі каже, а ніяких поступок, мир повинен бути міцний, мир повинен бути справедливий. Що каже Кірбі, давайте почуємо.
Ми підтримуємо зусилля будь-якої країни, якщо вони допоможуть знайти шлях до міцного миру, який відповідає принципам статуту ООН. Але ми не можемо підтримати і не підтримуватимемо заклики до припинення вогню, які просто заморозять існуючі лінії розмежування, легітимізують захоплення Росією територій і дозволять Путіну посилити контроль над регіонами, які він уже захопив. У разі запровадження такого перемир'я агресор матиме час для відпочинку, переозброєння і підготовки до нової потенційної атаки. Це створить невірний сигнал не лише для Кремля, але й для інших потенційних агресорів по всьому світу. Росія досі не виявила жодних ознак готовності до дипломатії з метою досягнення стійкого і справедливого миру в Україні.
Земля в обмін на мир – ця формула неприпустима. Про таке також заявляв голова Держдепу США Ентоні Блінкен і закликає в жодному разі не погоджуватися на таку формулу ані Україні, ані нікому. Про це повідомляв Вашингтон Пост. І от на тлі таких зростаючих закликів до миру за посередництв Китаю, Бразилії, Блінкен каже, що треба бути обережними з такими закликами і треба виступати лише за справедливий, тривалий мир. І цей мир, він має бути на умовах України зі збереженням територіальної цілісності України, репарацій з боку Росії, відповідальності за воєнні злочини. Добре теж розуміє все Блінкен, на відміну від Індонезії, Китаю і іже з ними. І от наприкінці, щоб показати Індонезії, чим завершуються референдуми, які Росія проводить на тимчасово окупованих і незаконно анексованих нею територіях, чим вони завершуються, це репресіями, це різними утисками тих громадян, які хочуть жити в Україні насправді, але волю яких просто ніхто не питав на цих намальованих кремлівським путінським режимом референдумом. І от в тимчасово окупованому Росією Криму, який вона незаконно вже дев'ятий рік чомусь називає своїм, будує там мости, які, правда, сипляться. Там закликають запровадити розстріли. Це закликають російські пропагандисти, представники путінського режиму, закликають запровадити розстрілу. За що саме? Давайте послухаємо.
Подытожить все это вот общесказанное. Сейчас я вот не могу не согласиться с Константином, вот он ранее сказал, чтобы избежать подобных проявлений русофобии, да, у нас в стране должно быть жестокое наказание.
Профессоров подытожь.
Как, допустим, это было в Советском Союзе, статья «Враг народа». Чтобы это один раз хотя бы, да может не один, может там 5-10 раз это произошло публично с теми, кто открыто дискредитирует, пропагандирует, допустим, идеологию, не ту, которая у нас в стране И чтобы другие уже это видели и знали, и тогда этого не будет. Когда в Советском Союзе, если враг народа, то ты, враг народа, можешь быть расстрелян, либо же отправлен в ссылку в Сибирь. Твои родственники уже не получат никаких льгот, выплат, и их будет презирать общество. И тогда уже люди задумаются о том, стоит ли вообще открывать свой рот. Вот это то, что сейчас у нас, вот даже на примере крымских ждунов, вот эти вот публичные извинения, да, их на камеру, там, вот эти их раскаяния, они к чему не приведут. Они не помогут их воспитать.
Здесь очень важно.
За всю таку риторику і за свої дії, оце, що говорить, це він понесе відповідальність. Не знаю, яка кара за те, що вчиняє Російська Федерація, буде релевантна її діям, але точно з цим розберуться міжнародні кримінальні суди і трибунали. До речі, друзі, Путін тут провів термінове оперативне засідання з постійними членами своєї Ради безпеки. Щось його турбує. Може, його турбує те, що там у нього визвольний рейд триває, може, його безпілотники турбують, а може, турбує, що кінець йому скоро, бо Україна готова до контрнаступу. Так от, поговорили вони з директором ФСБ Бортніковим, з міністром їхніх внутрішніх справ Колокольцевим, поговорили про якісь питання забезпечення внутріполітичної безпеки Росії і міжнаціональне ставлення до цього відносно безпеки Росії. Ну, більш ніж абстрактно, Путін тут посидів, щось покряхтав.